Міжнародних документів з питань забезпечення прав дитини, права дітей в Україні.
Знайомтесь, це третєкласник Вова. Сьогодні четвертим уроком в нього «Я пізнаю світ». Як і мільйони інших українських дітей, школяр проходить навчання в школі онлайн, дистанційно. Мати Вова Тетяна жаліється, під час онлайн-навчання дитина постійно відволікається, її потрібно повністю контролювати.
Організацію навчального процесу порівняно з першим класом, то можна сказати, що організація зараз вже на багато вищому рівні. Вчитель проводить всі уроки, уроки проводяться цікаво, але ж, звичайно, все залежить від дитини. Висидіти скільки часу біля комп'ютеру маленькій дитині важко. Він вибігає кудись на кухню щось поїсти, приносить кішку, з нею грається, десь відволікається на комп'ютерні ігри між перервами, між уроками. І за цього цей от процес він все-таки втрачається.
Тетяна не єдина, хто стикається з проблемою непосидючості дітей. Багато батьків також скаржаться на те, що діти не можуть пристосуватись до онлайн-школи та погано засвоюють інформацію під час дистанційного навчання. Дитячі психологи кажуть, дійсно, вчитись та сприймати інформацію віддалено школяру може бути складніше, ніж при офлайн навчанні. Але є декілька порад, які можуть допомогти дитині звикнути до онлайн-уроків.
Якщо говорити, що ж все ж таки потрібно так зробити, мабуть, такого для дитини, щоб їй було легше. По-перше, так я вже сказала, не тиснути, не очікувати чогось зверх неймовірного і обладнати добре робоче місце, звичайно, добрий інтернет і зробити акцент на тайм-менеджменту, тому що це дійсно у житті нам знадобиться не так, щоб дитинка прокинулась там у піжамі, тільки сонна, голодна. Тому вгамувати всі потреби, обладнати добре робоче місце, зробити так, щоб була можливість все ж таки спілкуватися зі своїми однолітками, тому що комунікація – це дійсно у житті важливо.
Спілкування з однокласниками можна організувати також через Zoom або через інші онлайн-платформи. Звичайно, це не замінить повністю живого спілкування, але буде хоч якось розбавляти буденні заняття. Також батькам важливо правильно змотивувати дитину до навчання. Для цього після виконання якоїсь кількості завдань можна давати школяру невелику нагороду.
Це може бути якийсь стенд, де є в нас розклад дитинки, що вона має робити, і відповідно ставити галочки чи птички, що вона виконала, і за ті галочки та птички отримувати певні якісь мотиваційні бонуси. І, наприклад, зробити таку накопичувальну систему Щоб її більш замотивувати, тому що коли вона щось маленьке робить, отримує винагороду, то вже якось не дуже буде цікаво. Тому побільше таких малесеньких винагород у цілому, і потім ця дитинка може там піти, наприклад, там якусь іграшку собі там придбати за ці винагороди. Тобто більше дитинку мотивувати, більше дитинку схвалювати. Звісно, це на самооцінку добре скажеться.
Також для батьків і вчителів важливо спробувати по максимуму гейміфікувати навчальний процес, тобто зробити його максимально схожим на гру, в яку школяру буде цікаво грати. Що саме це буде за гра, залежить від фантазії батьків та схильностей дитини. Тут все індивідуально. В свою чергу, лікарі кажуть, при онлайн-навчанні дуже важливо дотримуватись режиму дня та чергувати навчання та відпочинок.
Тобто дитина повинна вставати в один і той же час, дитина повинна дотримуватись всіх гігієнічних мероприємств, дитина повинна снідати, обідати, вечеряти в один і той же час. Тобто дитина повинна жити в такому ж ритмі, якби вона ходила до школи. Навіть рекомендується дитині одягатися не в домашній одяг, а в той одяг, який би дитина одягала, якби вона ходила до школи.
Не менш важливим фактором, що може впливати в цілому на розумові здібності дитини, є раціон харчування. Він повинен бути повноцінним та різноманітним.
Дитина повинна достатньо отримувати вітамінів, дитина повинна отримувати овочі, фрукти, м'ясо. Зазвичай кілька разів на тиждень вона повинна отримувати жирні сорти риби. Додатково ми можемо дитині давати вітаміни А, вітамін Д, поліненасичені жирні кислоти, щоб покращити її розумові та когнітивні здібності.
Отже, безумовно, навчатись в школі онлайн може бути складніше як для дитини, так і для батьків, але це необхідність, яка продиктована реаліями часу, бо безпека школяра важливіша за його комфорт. А дотримуючись рекомендацій лікарів та психологів, навіть дистанційне навчання можна зробити цікавим та ефективним.